Всім привіт! Доброго вечора! Що в мене виходить? Плетіння чобітка нового, так, і скатертини. Ну, поки що чобітка у мене вже є тапочок, так. Так, ось е- з усіх сторін зараз вам буду показувати. Так, ось така п'яточка у мене вийшла, так. Ось такі боки ви вже бачили, так. Ось це попереду. Так, плиту я по майстер-класу, але вже трішки у мене пішла своя імпровізація, тому що, ну, не все ж виходить, так. Е, особливо ось у мене тут бока, так, то в мене вийшло, що пішла майстриня виплітала лицьовими рельєфними стовпчиками з, один, з одним накидом. У мене боки, так, ідуть чергування простий стовпчик з одним накидом і рельєфний лицьовий стовпчик з одним накидом. Тому що тут так вийшло, що мене, мені потрібно було між рельєфними стовпчиками обов'язково вставляти один стовпчик. Ну і це якраз був простий стовпчик, бо не було за що тут зачіплюватися рельєфним. Так, а ось перед цей, так, ідуть всі стовпчики. Тут у мене їх дванадцять, рельєфні лицьові стовпчики з одним накидом. Тут так в мене все і гарненько виходить. П'яточка також трішки по-своєму тут вийшла, але нормальненько, хорошо. Так, все порядок. Якщо я пробувала, якщо йти мені просто одними рельєфними лицьовими стовпчиками з одним накидом, то в мене дуже отут по ніжці дуже сильно почало стягуватися. Тому виходила з тих умов, які в мене вже тут вийшли. Ну, так виходить. Ну, вчу, вчуся всьому. У мене рука не набита на цьому, я, я вчуся. І ще я повернуся до тих, до першого варіанту тих чобітків, тому що, ну, це буде пізніше. Мені все-таки хочеться розібрати, що в мене були якісь помилки. Одну помилку я знайшла, другу помилку я ще не знаю. Можливо, від першої помилки буде залежати і далі. Чому вони такі великі получилися? Ніби я все правильно робила, а чому так вийшло? Так що буду вертатися, самі цікаво, просто це для самої себе цікаво. Так, чи підійдуть ці чобітки на тридцять восьмий розмір, вже я скажу вам, ну це вже пізніше. Зараз я виплітаю, піднімаюся в висоту, так, чобітка, ну і другий мені потрібно виплести, виперу, віддам людині, ну а потім вже буде, що мені тут. Ну, я ем, Добавила трішечки саму довжину, так, добавила, ну, щоб маленькі не були. Але вони тут трішки витягуються. Ну, і ще я виперу, то вони трішечки розпустяться, сам візерунок трішечки буде, він вкладеться на ніжки. Це ж вони поки, поки виплетені. Так що я думаю, що повинні підійти. Ну, якщо, то знову буду, що під, вже під ніжку виплітати, так. Ну, це вже потім. Зараз я виплітаю два, два віддам. Я хотіла спочатку одного виплести, а потім, якби, щоб людина поміряла, а потім другого доплітати. Але думаю, це так. Поки людині донесеться цей, цей чобіток, поки знов повернеться, я забудуся все, що тут робила. Тому і ні, виплітаю два, і якщо потрібно буде трішки щось переплести. Ну, що мені переплести? Мені отут довжину потрібно буде додати. Ширина, я думаю, тут буде все гаразд у мене повинно. Тут я вимірювала, йде на десять, отак, так що я думаю, що тут буде все гаразд. Так, ну і по, по самій ніжки, тут, тут дуже початок, дуже хороший, дуже так. Ну, буде видно. Все, потім розповім уже, що поки доплітаю. Поки доплітаю. Так що, ну, хочеться, щоб за другим разом це вийшло. Ну, вчуся, вчуся, тому що рука, я ж кажу, рука не набита на цьому. І бачите, такі нюанси. Ну, якщо отак подивіться, подивіться, ми приходимо в магазин е, за взуттям, так, то, то зрозуміло, що є нам, що подобається, але може не підходити, тому що ширина стопи, е, висота е, ніжки, так, розмір. Е, ну, так і тут виходить, що, що за першим разом можна не попасти в ті. Ну, ще розміри, да, я ж, я взагалі тут плаваю в розмірах. Я взагалі тут ще, я поки ще, щоб я вже знала, наприклад, на нитки, так, по-перше, тут же ж нитки, свій склад нитки йде. То, що показує майстриня на відео, там свої нитки, тут свій склад нитки йде. Все ж це також враховується. Ну, досвід, досвід колосальний получаю, чесно вам скажу. Колосальний получаю в процесі працювання. Так, далі, далі скатертина, да, що в мене вийшло із скатертиною. Так, куди я вже просунулася скатертиною. Так, і ось дивіться, що в мене вийшло. Так, у мене є маленький візеруночок скатертини, так. Дивіться, ось яка краса.
Так, є маленькі, це нитки ірис, вона з ірису буде виплітатися. Так, і ось цим трішки товстішим гачком, так, ну тут немає номера. Так, і схемка ось до, до самого, до самої скатертини. Ну, на сьогодні все. <laughs> Я вам щиро вдячна, що ви є. Дуже-дуже вам дякую. Дуже-дуже дякую. Ви найкраще, пам'ятайте про це. І бажаю причудового настрою. Я працюю далі. Ем, готуюсь до завтра, так. І любіть себе, бережіть себе. Любові до Бога. Пока-пока. До завтра.